Згідно з даними New York Post, Федеральне агентство з надзвичайних ситуацій FEMA неодноразово видаляло будівлі табору «Містік» з карти зон підтоплення, що дозволило табору розширюватися в небезпечній зоні затоплення. Раніше понад тридцять будівель були віднесені до зони особливої небезпеки ще у дві тисячі одинадцятому році, проте були вилучені з карти у відповідь на апеляції табору в дві тисячі тринадцятому та наступних роках. Однак останні повені вздовж річки Гуадалупе призвели до загибелі понад двадцяти семи людей, включаючи директора табору. Експерти вважають, що зміни в картах були викликані бажанням власників нерухомості уникнути високих витрат на страхування та регулювання.
Про що йдеться? У Сполучених Штатах, для тих, хто не знає, існує таке поняття, як flood zones, тобто кожна територія позначається певною категорією ймовірності затоплення, і коли ймовірність затоплення зростає, зростає і ваша страхова премія. Це розраховується геологічною службою, яка, як з'ясувалося, контролює FEMA. Відповідно до рівня ризику повені або землетрусу, в якому ви перебуваєте, змінюється й вартість страхування. І от з'ясувалося, що табір «Містік», у якому вже зникли двадцять сім дітей і ще близько тридцяти вважаються зниклими безвісти, а це фактично теж означає загибель, кілька разів лобіював, щоб їхню територію виключили із зони затоплення.